Вправа сто дев'яносто два. У двох корпусах пансіонату проживала однакова кількість відпочивальників. У зв'язку з проведенням ремонту було вирішено переселити двадцять чотири відпочивальники з першого корпусу до другого, після чого кількість відпочивальників у першому корпусі стала в чотири рази меншою, ніж у другому. По скільки відпочивальників проживало в кожному корпусі до початку ремонтних робіт? Ну що ж, у нас були два корпуси. Запишемо корпус перший і другий. Є? Ну, якщо проживала однакова кількість відпочивальників, то позначимо, що проживало х і х відпочивальників. У зв'язку з проведенням ремонту було вирішено переселити двадцять чотири відпочивальники з першого корпусу до другого. Тобто стало тоді у першому на двадцять чотири менше, х відняти двадцять чотири, і на ці двадцять чотири стало у другому корпусі більше, бо їх перевели в другий корпус. Так? Ну і сказано, що у нас кількість відпочивальників у першому корпусі стала у чотири рази меншою, ніж у другому. Тобто записуємо, тоді ми можемо сказати, що у нас у чотири рази більше відпочивальників у другому корпусі, ніж у першому. Записуємо тоді отак стрілочкою позначимо. Так. І запишемо у чотири рази більше, ніж у чотири рази більше, ніж у першому корпусі. Так, добре. Ну що ж, зараз тоді за цією скороченою умовою складаємо рівняння, розв'язуємо його. Отже, яке в нас буде рівняння? Отже, х плюс двадцять чотири, кількість у нас у другому корпусі у чотири рази більше, тобто ми записуємо, що чотири буде, що множиться, а у першому корпусі х мінус двадцять чотири. Є. Розкриваємо дужки. Тоді буде х плюс двадцять чотири, це дорівнює чотири помножити на х, це буде чотири ікс, відняти чотири помножити на двадцять чотири, чотири помножити на двадцять це вісімдесят, а чотири на чотири шістнадцять, разом буде дев'яносто шість. Записуємо мінус дев'яносто шість. Є. Переносимо доданки. Мінус чотири ікс переносимо ліворуч, невідомий доданок, а плюс двадцять чотири праворуч.
То було х, залишиться х. Було плюс чотири ікс справа, зліва буде мінус чотири ікс. Дорівнює. Було мінус дев'яносто шість, так і залишиться. Було плюс двадцять чотири, а стане мінус двадцять чотири. Є. Х відняти чотири ікс, це буде мінус три ікс. Дорівнює. Мінус двадцять чотири відняти двадцять чотири, це буде мінус сто двадцять. Є. Ну що ж, на мінус можемо помножити обидві частини рівняння, або мінус і мінус скорочуються. То тоді записуємо, що три ікс дорівнює сто двадцять і х дорівнює добуток сто двадцять. Ділимо на відомий множник на три. Записуємо, що х дорівнює сто двадцять, що ділиться на три, це буде сорок. сорок. Ну що ж, у дужках записуємо чого? Відпочивальників. Відпочивальників. Це у нас проживало в кожному корпусі. В кожному корпусі. Є. Тобто по сорок відпочивальників проживало. Ми знайшли, записуємо відповідь. По скільки відпочивальників проживало в кожному корпусі? Записуємо по сорок відпочивальників. Відпочивальників. Є.